Олександрійські рятувальники з початком перших холодів проводять профілактичні рейди з метою попередження пожеж, адже в осінньо-зимовий період зростає кількість займань, причиною яких є неправильне використання електроприладів.
У нас щотижня проходять рейди для жителів Олександрійського району в різних громадах. На цьому тижні також проводились профілактичні рейди. Ми застерігаємо жителів користуватись електроприладами безпечно і роздаємо їм спеціальні буклети, де написані правила пожежної безпеки при експлуатації електроприладів.
Лише за поточний місяць в Олександрійському районі виникло дві пожежі, причиною яких стало коротке замикання електромережі. Основні рекомендації включають наступне.
Слідкувати і використовувати справні електроприлади, ні в якому разі не користуватись саморобними електричними приладами, але це дуже небезпечно. Слідкувати за справністю електромережі, розеток і розподільчих щитів. Заборонено включати декілька пристроїв в одну розетку.
Також не можна залишати обігрівачі без нагляду, особливо під час сну, та вимикати їх перед виходом з оселі. Також порушенням є сушіння одягу на обігрівачах.
Одяг не бажано сушити в місцях, там, де є велике скупчення електроприладів, тому що одяг – це легкозаймиста речовина, яка може спалахнути в будь-який момент.
Дотримання цих простих правил допоможе знизити ризики виникнення пожеж та забезпечити безпечне використання електрообігрівальних пристроїв у холодний сезон.